Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І всі ми знаємо, да, новину таку прикру, що знищено один наш літак еф шістнадцять. І, ну, багато версій, хто, як, Friendly Fire, чи, ну, насамперед, я думаю, що потрібно розглядати дві версії. Дві версії. Перша – це розпіздяйство, ну, тобто некомпетентність, похуїзм, який присутній в нашому державному апараті. Ну, як в цивільному блокі, так і в воєнному. І друга причина – це диверсія. Ну, диверсію чомусь ніхто не розглядає, да? А то у нас так, ми чомусь не шукаємо диверсантів в державному апараті. Хоча, пам'ятаєте, от це інтерв'ю Гордону, російського диверсанта, який перейшов на бік України, як він скоював диверсії в російській армії, як саботував, знущався над особовим складом, хоча особовий склад це сприймав як заботу. Тобто можна хитрощі різне робити, і це як поводяться в економіці Пишний, Гетманцев, Марченко. Вони ж, ну, ніхто їх не вважає чомусь диверсантами. Я от вчора написав про Пишного, що в черговий раз, да, навіть там депутати вже обурюються, як так може бути, що третій рік поспіль людина виводить з бюджету по сто мільярдів гривень. І що це за економічна політика, така монетарна політика, коли на ринку немає кредитних грошей, немає соціальних грошей. Тобто ринок просто без грошей, реальний сектор економіки без грошей, а банкіри, банкіри отримують величезні премії, зарплати. От була публікація Укргазбанку, мільйон гривень. Тобто це така нормальна зарплата для члена наглядової ради, для топа державного банку під час війни мільйон гривень. І в коменти там до мене приходять якісь люди, які, якийсь прийшов там Олег Петриченко якийсь і пише, що да ні, там немає ніякої прибилі у цих банків, це все дуті цифри. Ну, цифри, може, і дуті, але гроші реальні, розумієте? Тобто я, я погоджуюсь, дай, погодився б, щоб мені хтось надіслав дутих двісті мільярдів грошей, я б купив дуту машину, дуту земельну ділянку, побудував би дутий будинок і жив там своє безпечне дуте життя. Як це роблять наші економічні керівники. І це однозначно диверсія. Ну, диверсія. Ну, а те, що робить Гетманцев, ну, це взагалі, ну, чувак зупинив промисловість. От просто заблокував промисловість. Ви хочете сказати, що це випадково якось вийшло? Тобто у нас два види діяльності, які не караються. Це експорт сировини з відшкодуванням, звичайно, П Д В, і імпорт готової продукції. От як зруйнувати економіку, як зруйнувати промисловість? Зробити нестерпні умови для локального виробника і зробити пільгові умови для експортерів сировини і імпортерів готової продукції. І все. Будь ласка, Україна. І от такі коментатори, які приходять, ці Олеги Петриченки, починають захищати наших економічних геніїв. Я пам'ятаю, до мене приходили ще якісь там дівчатки, які захищали Гетманцева колись. Зараз вони вже мовчать, але ну, те, що робить Гетманцев, ну, це злочин. Правоохоронної системи немає, тому нема кому розслідувати. І якщо так за мирних часів, можна сказати, що ну, люди просто збагачуються, і як наслідок це знищується економіка і зменшується населення. Ну, за три роки з дві тисячі дев'ятнадцятого, коли Гетманцев прийшов до влади, ну скільки? Ну, три мільйони десь поїхало людей. Це до війни. По мільйону на рік. Просто зменшувалося населення України. Внаслідок політики такої. Коли ми чуємо про якісь там демографічні кризи, кризи, виступає там Елла Лібанова, директор демографічного нашого інституту, академік цілий. І нам каже, що ну це такі об'єктивні причини, просто біологічні. Так, такий стан речей, населення зменшується. Тобто вона зовсім не розглядає умови, які створюють нам наші можновладці, і завдяки чому зменшується дуже швидко населення. Це ж такий причинно-наслідковий наслідковий зв'язок. Тобто, якщо у вас закривається, зачиняється підприємство, от просто припиняє свою роботу. Скільки там було працівників? Ну, сто працівників. Де їм шукати роботу, якщо економічні умови такі, що нові підприємства не створюються? Вони їдуть за кордон. Вони їдуть за кордон, і там навіть підприємці відкривають нові підприємства, і люди там шукають собі роботу і можливість заробляти на життя. А тут все знищується. У нас монетарна політика, яку проводить Пишний, це ж ну просто немає грошей ні у підприємців, ні в соціальній сфері. Фіскальна політика, яку проводить Гетманцев, це просто руйнація бізнесу. І бюджетна політика Марченка – це перерозподіл грошей на користь чиновників. Тобто чиновники отримують двісті п'ятдесят-триста тисяч. Ну, от сидить там міністр соціальної політики Жовнович. Вона отримує двісті п'ятдесят-триста тисяч. І е, є е, мати-одиначка, да, там, з двома дітьми, які отримують дві тисячі гривень. Дві тисячі гривень і двісті тисяч гривень. От просто встановили такий перерозподіл нашого національного багатства, нашого бюджету. Ну, який буде результат? Ну, звичайно, населення буде зменшуватися. До чого тут біологічні умови, об'єктивні причини, якісь там історичні причини, чи там е, причини, як кажуть, що там були бебі-бумери, а потім стало менше народжуваності, зараз наслідок цього. Ні, просто створюються такі умови. Все визначають умови життя. Є умови життя, люди живуть. Немає умов життя, люди їдуть. Люди їдуть, економіка слабше, становиться слабшою, нападає ворог. Тобто можна сказати, що всі ті люди, які створювали тут економічні проблеми для підприємців, для людей, нестерпні умови, вони привели до війни. А зараз під час війни, коли ведеться така політика, що не створюються робочі місця, не створюються підприємства, не створюється воєнно-промисловий комплекс, наслідок – загибель десятків тисяч людей. Ну, це прямий наслідок роботи Пишного, Гетманцева і Марченка.
Мені там пишуть, що ну, Пишний мав, має захищати банки. Банки — це ж такі, така важлива річ. Розумієте, коли б, якщо б Пишний зробив таку, такий захист банків, щоб вони мали такий самий прибуток, як і до війни, тоді було б зрозуміло, що він підтримує банки. А коли він зробив таку політику, що банки мають надвисокі прибутки, в рази збільшилися прибутки банків, ну це вже не підтримка. Це просто монополізація фінансової сфери. Це такий перекос. А що мав би робити пан Пишний? Ну, перше, це створити фінансові інструменти для виробників зброї. Тобто виробник зброї мав би випускати якісь цінні папери, які б, під які б кредитували державні банки, а Національний банк би друкував гроші під ці цінні папери. Мені скажуть, що тоді була б інфляція. Ну, послухайте, інфляція, скільки життів ми можемо прирівняти до одного відсотка інфляції? Ну от, припустимо, надрукував Пишний чотириста мільярдів гривень, і ми побудували сто п'ятдесят заводів по виробництву зброї. І у нас там оснащена армія, зброя всіляка є, патрони, снаряди, дрони, все що завгодно. Все випускає власна промисловість. Вибухівка, міномети, міни, протипіхотні міни. Все випускаємо самі. І зберегли б сто тисяч людей. А інфляція була б там не шість відсотків, там, а вісім або десять. десять відсотків на рік інфляція. І що? Так що краще? Інфляція шість і сто тисяч загиблих, чи інфляція десять відсотків і всі люди живі? От в чому річ. Потрібно створити інструменти для виробництва зброї. Потім мені там пишуть, що ну так банки в такому важкому стані, тому що підприємства втратили своє майно, а майно було в заставі під кредити. Так це форс-мажор, війна. Пишний мав би створити інструменти для захисту і банків, і промисловості, інструменти страхування таких ризиків.
Все це робить регулятор. Наш же Нацбанк знищив фондовий ринок, знищив страхову, взагалі страховий бізнес, частні пенсійні фонди, все знищено Національним банком. Всі фінансові інструменти знищені. Я ж говорю, фінансова сфера монополізована Національним банком. Фінансових інструментів немає. Промисловість не розвивається, соціальна сфера занедбана, купівельної спроможності немає. Все це наслідок роботи пана Андрія Пишного. Ну, про Гетманцева ми вже багато говорили, Марченка теж. Це диверсія чи випадковість? Ну, тому якщо в армії в нас такі самі диверсанти, як Пишний, Гетманцев, Марченка, які гребуть тільки під себе і не думають, як буде все розвиватися навколо, ну, будемо втрачати літаки. Ну, я думав, що коли нам поставлять ці літаки, наші диверсанти просто здадуть координати і літаки будуть знищені там, де вони базуються. Але, бачите, є інша робота диверсантів. Можна направити літак туди, де щільна система П П О, П П О, де дуже велика вирогідність помилки. Тому що всі ми знаємо, яка організація у нас в армії, немає взаємодії між різними підрозділами. Тому люди побачили літак, може просто збили його і все, навіть не думають, що це може бути наш літак. Але хтось відправив літак в цю, на цю територію, не попередивши інші підрозділи. Так, а це теж диверсія. От і поки будуть, нашу країну будуть очолювати ці люди, армію поки будуть очолювати ці люди, ми будемо втрачати людей і території. Зеленський цього не бачить, не відчуває або не хоче бачити. Ну, в його повноваженнях звільнити цей керівний склад армії і звільнити керівників економічних наших, економічного нашого блоку. Вже Шмигаль давно повинен був бути за ґратами. Ну, але всіх все влаштовує наверху. Тому будемо далі втрачати території людей, на жаль. Ну, а ми продовжуємо наш шлях з петицією «Сім кроків до перемоги». Прошу вас перейти по посиланню і підписати цю петицію. Ми будемо на наступному тижні робити захід в Києві, де Презентуємо нашу ініціативу і будемо так поступово рухатися. Ну, сподіваємось, що ця петиція і ця ініці- ініціатива може стати таким центром кристалізації політичних сил. І вибори рано чи пізно будуть. До виборів потрібно готуватися. Ви знаєте, що у нас е, наші е, старі, старі полі- по- політичні сили, вони дуже добре організовані. Нам вони покажуть, нібито вони конкурують між собою. Але ж зрозуміло, що в ці три блоки силовики, фінансисти-паразити і юристи рішали, вони підуть там колонами на вибори, але не- немає поки що однієї колони, е, колони українського народу. От українського народу немає свого представництва у владі. Тому нам потрібно організуватися. І я сподіваюся, що ця петиція «Сім кроків до перемоги» стане таким центром кристалізації. Ну, одним з центрів. Так що долучайтеся. Пока.